Добрий ранок, Мої хлопчики та дівчатка.
Добрий ранок.
6:10. Ми з братом уже вийшли. Вовка говорить: я тебе проведу, Боже, я, слухайте, привикну такої, що мені тепер робити? Будеш кожне утро не проводити? Придеться остатися в мене? А? Так, мої красотулечки, мої хлопчики та дівчатка. Сьогодні в нас свята субота. Хто дома, хто на роботу. Але ви знаєте, мої ріднесенькі, кожне утро я буду говорити: добрий ранок, гарний ранок, гарний настрій. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. У нас є можливість поговорити з вами, розказати про погоду. Боже, я дивлюсь на небо, <clears throat> переді мною зірочка. Ой, вона така красива. А ну я зараз переверну камеру. Вам буде вона видно? Наверно, не буде видно. А ви знаєте, що коли одна зірочка на небі, треба загадувати бажання? І дивіться, вона там одна. Давайте всі разом загадаємо бажання. І воно обов'язково в нас здійсниться. <clears throat> Слухайте, це горло. Я не знаю, що мені. Вчора вже мама купила мені іслу. От що мені з ним робити? Ні, ну воно ще й утром, знаєте, як утром встала. Тут красотка, тут хто куди урвав, горло сіло. Але щас, час-два, та й байдуже, да, буде? Так що, мої красуні, заді мене зірочка, загадуємо бажання, і воно обов'язково здійсниться. 100%. Так, мої красотулечки, а ну, Вовка, повернися. <clears throat> Я ж вчора взяла для Вовки костюм і жилеточку. А ну йди до мене, синок. Чуєш, босі ноги, шлюпанці, ну зато тепла куртка і кофта, да? Тобі нравится костюмчик?
Да.
Так, дівчатка, я вчора для Вовки <clears throat> брала в Наташки ось костюмчик. І дивіться, і жилеточку. Ну він обалденно класний. Жилетка, а ну з капюшоном, Вовка, ну дінь капюшон. Мої красотулечки, це все на привозі. Подивіться, який він обалденно класний. Вовка, ще в ноги не змерз?
Та ні.
Курити хочеш?
Да.
<laughs> Щас підеш. Так що, мої дівчатка, подивіться на цей дуже красивий костюмчик. Це він є на привозі у нашої Наталочки. Все вже, все показав?
Да.
А? Не хочу вже показувати?
Ні.
Тобі він нравится?
Да.
Ну, знімай капюшончик. Біжи, передівайся. Сьогодні утром мені каже: йдемо скажемо добре утро і оставиш мені гроші. Я йому оставляю на тумбочці гроші. Вчора оставила йому 100 гривень. Він каже: а що так мало? Кажу: брат, я тобі <laughs> говорю, це в мене Вовка. Пішов передіться. Новий костюм. Кажу, ну давай. Він утром встав, правда, бутербродик, на голодний желудок ніколи не куре. Кажу, він каже, що ми покажемо костюмчик? Кажу, покажемо. Я кажу, ну давай покури. А він каже, ні, в костюмі курити нельзя. Пішов передіться, щоб сісти покурити. Одним словом, мої хорошенькі, ну мені весело, мені хорошо. Боже, в мене зараз повна хата. Дочка, мама, Вовка, я вам говорю. Але я вчора, слухайте, прийшла тако, вийшла з душа, закуталася в махровий халат, сіла в прихожій. Мама сіла коло мене, Аня напроти, слухайте, тако сиділи, говорили, говорили, але вже тако трошки рублю, рублю. Мама каже: йди, дочечка, лягай. Слухайте, ну, хоч мені вже, слава Богу, трошки є года, але мама завжди хочеться притулитися. Так, до речі, дівчатка, за свою посмішку. Ну, ви ж знаєте, що в мене дві пари зубів, три пари волос. Ні, вже дві пари волос, чорні і білі. І зуби в мене є <clears throat> перламутрова кераміка.
І церковні. Так моя Аня теж, <clears throat> дівчатка, композитні вініри, ви питали. Аня моя теж поставила в тому році у Ірочки композитні вініри. Зараз приїхала на чистку, зробила чистку. А Світулечки.
Так, сейчас я приду.
Хорошо, синок. А у Світулечки голівудська улыбка, вона завжди їй була. Слухайте, дівчатка, я дуже довольна своїми зубками, тому що, ви знаєте, що в мене взагалі з зубами це дуже велика проблема. У мене тут імпланти, які прижилися, мені ніхто не вірив. Якщо <clears throat> хтось не бачив ролики, у мене є ролики, коли мені ці імпланти ставили, і кожне утро я все показувала, у мене навіть не було отечності, дівчатка. Тут у мене імпланти. Ну, у мене взагалі практично моїх зубів там було зо 4 зуба. Оце все перламутрова кераміка від моєї Ірочки. Хто хоче красиву посмішку, до Іринки. Слухайте, мої красуні, а що ні, 24 на 7 той рот не закривається. У мене ж ця улыбка завжди. Потім що такі в нас морщинки, тому що завжди сміюсь. А ви знаєте, що посмішка, вона продлеває життя. Чим більше ми сміємось, тим довше ми живемо, ви розумієте? А життя таке, боже, слухайте, я прямо дивлюсь, та зірочка, і вона така велика. Закрив двері, Вовка. Все, сідай вже кури. Вже успієш, он до хазяїн передівся, провірка всього, відкрити, закрити, провести і все, представляєте. Дома Вовка, мама каже, може поспати до 9, до... Сідай кури, забери сумку, давай. Іди тут сідай, де хочеш сідай. До 9, до 10. От я не знаю, от він все время, от я в 3 часа ночі встану, у 4, він відкриває очі. Я кажу: "Спи, синулька, чого ти не спиш?" От ви знаєте, видно, ну не на своєму місці. І от зараз теж, зараз підеш ляжеш, чув? М? Поїв, покурив і трошки лягай. Так що, мої ріднулечки, ну ви знаєте, що я дуже люблю з вами поговорити. Я вам розказую абсолютно все від А до Я. Так, мої хорошенькі, вчора в шкафу трошки перебирали ввечері вещи, і Аня каже: "Мам, давай літні вещи наверх, а ці сюди". Ну, як я завжди в шкафчику, знаєте, як два шкафчика, дві комнати. <clears throat> І казалось бы, хай одні будуть тут, одні тут. Ні, мені ж до цього лучше. І я так, зимні вещи, я всегда світерок на світерочок слажую, там брючки на брючок. <clears throat> Так і вчора. Слажувала, слажувала і знайшла платічко від Ланкоті. Дівчатка, ви знаєте, що я час від часу люблю плаття, що широкі, що вузенькі, що короткі, що длинні. Дівчатка, це платічко, воно, от може камера не передає, воно взагалі таке цікаве. Це я брала в нашої Світулі у Ланкоті. По-перше, воно длинне в пол. Воно йде з такими розрізами, дівчатка. Воно тут йде зверху, що така штучка. Плюс оця штучка, вона одіваємо плаття, вона зверху одівається. Ну воно дуже класне. По-перше, три четверті рукавчик, ви знаєте, да? Прикриває наші обалденно красиві ручки, закриває наш дуже красивий животик, і оця складочка, вона його преображає. Ну воно дуже класне. Так, дівчатка, я ще хочу вам показати цю сумочку. У мене є така і зелена, і чорна.
Прищепку на роботу беру, мені треба. Ой, три прищепки. Ти поклав сумку прищепки, Вовка?
Да.
Молодець. <clears throat> Дівчатка, ця сумка, я називаю сумка-мішок. По-перше, вона така удобна, що вам навіть не передати. У цій сумці є абсолютно все. Начинає від прокладок, заканчує і помадою, і невидимками. Що ви, от ви мене спросіть, що в неї немає. Вона, по-перше, вона тяжола, вона нелегка. Я от знаєте, що є, то й кидаю. Ну, а що ні, дівчатка, нам должно бути все. І духи, ну все, на всі случаї життя. Отака обалденна сумочка, дівчатка, вони є в світі, в цвітах. Вони є, от я зараз бачу, білі, бордові. Ну, щоб ви розуміли, зелену, от я ж ходила дуже довго з зеленою. Я її витягнула з неї все, кинула в машинку, вона перестиралась, от вона вже чиста в мене. Я взяла чорну. Ну, ви знаєте, що чорна, що зелена, вона підходить під все. Так що от сьогодні ця цибулинка, це у нас ланкоті, Світулечка. Ми сьогодні підемо, скажи, Андрюшка, щоб нікуди не йшов, чув? Добре. Так, мої дівчатка, сумочку показала, оце обалденне платічко вам показала, воно дійсно, воно, значить, воно від воно нове, воно було з біркою, дівчатка. Дивіться, отак от воно йде, бачите, сюди. Потім оця штучка, воно одівається, і оця штучка одівається у нас на шию. Ви знаєте, <clears throat> воно було з біркою. І скільки в мене є такого плаття? Аня каже: "Мам, чого ти не носиш?" Дівчатки, дійсно, от чому ми їх не носимо? Я його брала в прошлому році. Ні, ну подобніше, зараз вже новіші є моделі, може і такі ще є, я не знаю. Ну воно, по-перше, воно мені що подобається, воно йде в пол, в пол, дівчатка. Отак от воно, знаєте, там, подожди, є розпірка, є, да, є розпірка. Не знаю, воно дуже удобне. І саме головне, дівчатка, є карманчики, понімаєте? Отакий, або, і тим більше я взагалі ці пошиви люблю. Я люблю, щоб вони були прямі. Ну і поясок теж. І поясок, одним словом, дівчаточки, знаєте, що я вам хочу сказати? Ми повинні одягати з вами то, в чому вам класно, удобно і комфортно. Напишіть, чи класно мені в цьому платічку. Так, красотулечки, цибулинку показала, сумку показала, Вовкин костюм. Вчора я Наташки взяла, слухайте, костюм і геть угадала. От геть, я ще, до речі, думаю, боже, може більше взяти, бо Вовка тако поправився, він високий і животик. Ну, трошки поправився. Ну, підійшло все, слухайте, ну отако прямо. А трусики підійшли?
Я їх не міряв.
Ага, поняла, потім поміряємо. Так що, мої ріднулечки, у нас на привозі, я вже вам казала, можна купити абсолютно все. Начинає від того, що вам треба, і заканчує тим, що ви навіть не думали, що ви можете купити. Саме головне, ви до нас приходьте. Ви знаєте, що Привоз – це легендарний ринок всій Україні. Ви пойміть, хто приїжджає в наш прекрасний город-герой Одеса, обов'язково, щоб піти поталяпати ножки в морі, це обов'язково. Слухайте, теляпати, я ще до куми в Затоку не поїхала 2 дня підряд, я б і ноги не теляпала в морі. Ви розумієте, така теж ділова. Люди приїжджають за скільки тисяч кілометрів, а тут під боком і все время нема часу. А люди приїжджають, представляєте? От як ви собі думаєте? Подождіть, бо ж почала за Привоз і закончила морем. Ну, обов'язково ви приїхали, а поки ви приїхали, ви приїжджаєте в обід. А на море треба йти з утра. З утра прийшла, розділася, лежите, як ото, знаєте, юла крутитесь. Тим більше, зараз ще бархатний сезон. Ну, сьогодні на дворі теж бархатний сезон, такий я трошки примерзла. Ми вже отоплення включили.
І обов'язково ви приходите на наш Привоз. Мої хороші, на Привозі ви получите такий позитив. Ну, можна почути все. Можете кинути чимось, можете щось сказати. Ну, пойміть, це колорит. Це колорит Одеси. Да. Ну, я взагалі люблю такого, знаєте, просто немає время. Я люблю отак от піти з тої сторони і по всьому Привозу йти, просто знімати. От, по-перше, мені це нравится. По-друге, я хочу, щоб ви завжди подивились. Я дуже люблю робити обзор. Якщо не я йду робити, то йде Костік зі Світулечкою. Але все одно оцей колорит ми вам теж передаємо в ленточку. От ви живете в другому місці і мысленно пройшлися з нами по Привозі. М? Так, мої хорошенькі, ваша Базаренко буде говорити 24 на 7, 6:27, потихеньку буду виїжджати. Ви знаєте, що я дуже люблю з вами поговорити, я люблю вам все розказати. Я, щоб ви знали, я <clears throat> завжди все слухаю. Але пойміть, ми слухаємо всіх, але вывод робимо один. Саме головне в цьому житті — не обсуждати, не обманювати, не таїти обиду. Обида і обзивання, оскорбляння, да, образи — це самий великий гріх. Повірте мені, дівчатка. Ви знаєте, це все не замічається. А ми просто, знаєте, люди, які <clears throat> роблять такі нехороші поступки, вони живуть сьогоднішнім днем, мої рідні. Потрібно жити завтра і післязавтра. Не потрібно жити сьогоднішнім днем. Ніхто не знає, що буде через мілісекундочку. Ніхто не знає, що буде завтра. Саме головне — завжди оставатися людьми. Запомніть раз і навсегда, мені дуже багато притаїли обид, але я ніколи ні на кого не обіжаюсь. Саме головне, що всі були. Ви знаєте, я не вмію обіжатися, правда, мені скільки заляли сала за шкуру. Ну, знаєте, що таке сало за шкуру? Це обидели. Я, може, десь в душі так у мене кипіло, я обіжалась, але я все відпускаю. Я навчилася в цьому житті відпускати. Ви знаєте, все йде своїм чередом. То, що ми нервничаємо, воно вам не поможе ні на грам. Ми тільки їмо себе, робимо собі нерви, а від нервів всі болячки. Мої хорошенькі, наше життя, воно прекрасне. От я не знаю, вийду я зараз з калитки чи не вийду. Приїду я на роботу чи не приїду. Понімаєте, зараз от у нас такі настали обозльоні люди, що в країні війни не треба. Один одного готові з'їсти. Чого, мої хороші, живіть і насолоджуйтесь життям. Саме головне, якщо я когось образила, не обіжайтесь. То, що мене образили, я вже давно забула, чесно, не вмію обіжатися. Знаєте, треба навчитися прощати. І саме головне — любити і поважати один одного. Всім гарного дня, позитивного настрою. Я вас тако I love you. Взяв уже сумку мою. Идем. Вот, сейчас я свет выключу, подожди, везде. Вовка. Сейчас я выключу. Все. Сейчас на дворе выключу.
Покурив? Відкривай калітку, давай йдемо. Бабулька мене провожає, каже: "Йдем, я тебе вже проведу, йди туди на роботу". Так що, мої красотулечки, сьогодні треба буде поляти цвіточки, але хочу сьогодні ж з Вовкою в парк Шевченка. До речі, дівчатка, я вас спитаю потім уходи за отакими йолочками. Сьогодні все поляємо. Отакі кущики. Так що я вже йду, дивіться, брат на чеку. Гарного дня тобі. Все, брат, давай. Проводимо, не проводимо. Закривай, сонечко. Проводимо, не проводимо. Я думаю, що ж він так іде, заді мене ту сумку взяв. Закрий лучше, да? Каже мені, <clears throat> гроші давай. Я вам кажу, це у мене Вовка. Це, ви знаєте, це моя любашечка, це моя обнімасечка, це моя любунька. Я його так люблю. Дівчатки мені пишуть, що з Вовкою. Дівчатка, не пишіть мені таке. З моїм Вовкою все в порядку. Це дуже-дуже дуже чудова людина. Це дуже-дуже дуже чудовий братик, якого я дуже-дуже дуже люблю. І коли він був маленький, <clears throat> я вже була взросла, в школі всі собиралися, кричать через город: "Света, йди сюди". А мама, я кажу: "Мам, я піду". "Підеш, да, бери Вовку, йди". І завжди брала. А він такий був любопитний. Ми тако в школі, в садочок був, і скамейки, отак от ми всі сідаємо вокруг, лускаємо семечки, коляска всередині. І він отако все-все слухає. Такий він був любопитний у мене. Так що, мої ріднулечки, не говоріть таке, тому що таке нельзя говорити. Все добре, все хорошо. Ми чудові, ми прекрасні, ми любимі, ми. Зараз, поки машина прогрівається, <laughs> я ще тут з вами не наговорилася. Я вам кажу, той ротяка не закривається. А що, якщо я люблю поговорити? Понімаєте? Так що, мої ріднульки, я все время буду говорити до одної і тої самої теми, тому що я завжди сказала, що життя, воно в нас прекрасне, воно чудове. Саме головне, не потрібно жити именно сьогоднішнім днем. Я маю в виду в плані людського відношення. Потрібно думати, що буде завтра. У мене є такі знайомі, які колись такі, знаєте, і не здоровалися, і все. Але життя помінялося, і вони вже, може, хочуть здороватися. Ну, я здороваюсь. Ні, повірте, я не ділю людей. Неважливо, то колись вони мене обідили, потім це все пройшло. Але це життя, і такий бумеранг має. Ви знаєте, бумеранг, він має два кінця. Другий кінець, він б'є дуже-дуже больно. Не ображайте нікого, людей, мої хороші. Не ображайте, не дуріть, не обманюйте. Ще раз кажу, нам треба жити і насолоджуватись життям, бо воно в нас прекрасне. Да, люди мої рідні, я це завжди буду говорити. А взагалі я вас всіх все одно люблю. Пробило мене. Слухайте, я хочу вам сказати, скільки хоч градусів в цій машині? 10 з половиною, ну прохладненько. Ця каруцька, я вже, може, завтра заберу ту більшу. Слухайте, ну як на землі сидю. Зараз включу, вже печку включила, вже холодно, слухайте, ну холодно. Так що, мої красотулечки, ну ви знаєте, що я говорю з вами завжди про все. І завжди, знаєте, для мене дуже важливо, щоб до мене ніхто не обіжався. Правда. Якщо когось обідала, не обіжайтеся. Ви знаєте, ця наша обіда, вона нас знутрі їсть. Я так само раніше, може, да, там обіжалася і знутрі себе їла. Чого? Їсиш, нервничаєш, не спиш. Не надо. Посварилися, послали один одного, напхали один одному. Проходить 15 минут, ми вже ходимо, цілуємося, улибаємося. Правильно? Тому що завжди казала, потрібно жити і наслаждатися. От я не знаю, виїду чи не виїду.
А взагалі я впевнена, що все буде добре. По-другому воно не повинно бути ніяк. Так що піднімаємося, стаємо з правої ножки. Наші мислі, ви знаєте, матеріальні. Якщо задумали, все буде добре, а все буде. Вийшла в 6:10, 6:45 виїхала та їду. Слухайте, а взагалі тако, знаєте, машин взагалі нема. Вон пару маршруток стоїть. Ну я ж і живу, я ж вам казала, я живу за містом. <coughs> Де курочки, де петушки, де свинки. Ну а що? Я думаю, свинок вже нема нікого. А може, хтось і держить, що частный дом. Подумаєш собі, пару свинок держати, щоб хрюкали б тому коло хати, знаєте. Але зараз що? Пішли, купили той кусок м'яса та і все. Так от уже от в селі, навіть те хазяйство. Та ви що? Це так тільки воно кажеться, йди здійти корову, вичисть від неї, помити дойки, дівчатка, це <clears throat> сільська життя, вона така. В селі люди вироблені дуже, та і в городі вироблені, господи, де не вироблені. Ви знаєте, скрізь важка своя праця. <clears throat> І в селі, і в городі. Всі люди трудяшки у нас, всі трудяшки. Ми саме головне, що ми всі з вами цінуємо життя, любимо життя. Тому що ми з вами обаятельні, привлекательні, очаровательні. Так, мої рідненькі, 8 градусів, печку включила, подогріву попу включила, бо вже посиніла. Та попа вчора зжалася, як вчора на тренування. Вчора каже, прижміть попу. Та що ж її прижміть, як там підняла то туловище, вона сама прижалась. Так і тут у мене, я коли присіла, в мене зжалося все, і ноги, і руки, і лице, і попа, усе на світі. Але включила печку, зараз тако обдуває, байдуже мені хорошо. Але ж літнє плаття вділа. А хто знає, що воно в мене є? Воно ж нове в мене, воно з біркою було. Добре, що хоч вчора мама бірку відірвала, а так би сьогодні і пішла б. Так, мої рідулечки, ми вже доїжджаємо до Лиману з вами обов'язково. Якийсь день. <clears throat> Просто я коли їду, не... Ой, лебеді, боже, лебеді, так красиво, мої хорошенькі. Ну нічого, ви зараз теж відкрили глазки і зі Світулечкою ось, і лебеді. Але я вам тако покажу. Дивіться, яка, мої хороші, красота. Бачите? Дуже красиво. Давайте трошки так поїдемо з вами. Дуже-дуже, хоч комиші. Ви знаєте комиші таке що? Дивіться, комиші, а шум комишів, коли особливо такий вітерок, взагалі класно. Одним словом, прогулочка у вас сьогодні така удалася, скрізь, між прочим. Так, мої рідненькі, <clears throat> Лиман показала, я вже буду виїжджати на київську трасу. Вже говорити з вами не зможу. Я вам всім бажаю тихого, спокійного дня, гарного настрою. Виходимо з правої ножки, з посмішкою, тому що все у нас добре, по-другому не буде ніяк. Ваші мислі.